Чому я постійно сумніваюся в собі і мені так складно повірити в те, що я впораюся і що в мене вийде? Тому що, друг мій, ти дивишся на себе через призму минулого. Ти чіпляєшся за моменти, коли щось не вийшло в тебе, коли хтось не підтримав тебе, коли ти злякалася йти далі. Але невпевненість – це не твоя суть, це просто тінь сумнівів, які ти сама виростила. Але як мені позбутися цього, як мені перестати сумніватися в собі? Ти хочеш, щоб невпевненість зникла повністю? Щоб ніколи більше не було страху? Так! Тоді ти хочеш неможливого. Впевненість – це частина шляху. Вона з'являтиметься знову і знову. Але ти можеш змінити своє ставлення до неї. Вона не ворог, а знак, що ти виходиш за межі свого старого я. Замість того, щоб боятися її, ти можеш побачити в ній помічника. Помічника? Як це? Згадай моменти, коли ти боялася, але все одно йшла вперед. Коли ти думала, що в тебе не вийде, але потім справлялася. Хіба це не давало тобі сил? Хіба ти не ставала сильнішою? Так, але невпевненість все одно повертається і, звісно, вона проходить у моменти зростання. Якщо ти не відчуваєш невпевненості, значить ти стоїш на місці. Вона каже тобі, ти йдеш у нове, і це нормально, що ти не знаєш, що тобі робити. Отже, невпевненість – це знак, що я недостатньо хороша? Ні, це знак, що ти розвиваєшся. Подивись на неї з цікавістю, а не зі страхом. Замість «я не впевнена», «я слабка», скажи «я не впевнена, значить я зростаю». Але мені хочеться відчувати більше впевненості. Як це зробити? Почни помічати, коли ти вже справляєшся. Ти часто знецінюєш свої перемоги і забуваєш, скільки разів у тебе все виходило. Запиши їх. Нагадай собі, що ти здатна. Головне, не чекай, поки впевненість прийде до тебе, перш ніж діяти. Вона приходить у процесі. Тобто мені не потрібно чекати, поки я відчую себе готовою? Саме так. Ти ніколи не відчуєш себе повністю готовою. І це нормально. Просто зроби крок, навіть якщо страшно. І ти побачиш, що ти можеш набагато більше, ніж тобі здається.